У Радивилові водій збив пішохода та втік. 35-річну місцеву мешканку із закрито черепно-мозковою травмою та відкритим переломом правої гомілки госпіталізували до лікарні.
Під час розгляду матеріалів було встановлено, що тілесні ушкодження вказана громадянка отримала внаслідок наїзду на неї невідомого автомобіля, який у подальшому з місця пригоди зник. В ході проведення розшукових заходів працівниками Державтоінспекції було встановлено, що у скоєння вказаної дорожньо-транспортної пригоди підозрюється громадянин Костянтин 1951 року народження, житель міста Радивилів, який, керуючи автомобілем Volkswagen Caddy, і здійснив наїзд на вищевказаного пішохода.
Подія занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Всі її обставини з'ясують слідчі. Поки тільки відомо, що жінка стояла на краю проїжджої частини і збиралася перейти вулицю. Саме у той момент на неї наїхав автомобіль. Водій поки не пояснює, чому після скоєного з місця пригоди зник.